Штат Самотня Зірка-це другий за величиною штат у США, який займає понад двісті шістдесят тисяч квадратних миль. Велична різноманітність ландшафтів, висот і кліматів роблять Техас одним із найрізноманітніших штатів для садівництва. Від прохолодної зони шість на північному заході до субтропічної зони десять вздовж кордону з Мексикою, Техас охоплює чотири основні зони вирощування та вісім підзон. Підзони, наприклад, зони сім А та сім Б, дають більш точну інформацію про оцінені мінімальні температури для конкретного регіону. Карта зон морозостійкості U S D A – це корисний інструмент для садівників та фермерів. Вона допомагає визначити, які багаторічні рослини можуть надійно переносити зиму у вашому регіоні. Зони вирощування визначаються на основі середніх мінімальних температур або найхолодніших зим у історії для співочої місцевості. Знаючи свою зону морозостійкості, ви можете легко вибирати квіти, чагарники та дерева для свого саду, орієнтуючись на історичні кліматичні умови. Давайте розглянемо зони вирощування в Техасі, включаючи зміни у карті морозостійкості за дві тисячі двадцять третій рік. Які зони вирощування є в Техасі? Техас включає зони вирощування від шість Б до десять А, Панхандл і Північний регіон охоплюють зони шість і сім, з холодними зимами, коли температура може опускатися до однозначних цифр. Центральний і східний Техас належать до м'якої зони вісім, тоді як південний Техас і узбережжя Мексиканської затоки входити у зони дев'ять А та дев'ять Б. Найпівденніша частина Техасу вздовж кордону з Мексикою належить до субтропічної зони десять А. Після оновлення карти U S D A у дві тисячі двадцять третьому році більша частина Техасу перейшла до теплих зон. Техас – ідеальне місце для вирощування овочів, горіхів, фруктів та декоративних дерев. Державне дерево Техасу пекан, Карія іллінойненсис, можна вирощувати в кожному окрузі штату. Прекрасні магнолії та крепмирти добре ростуть у більшості регіонів. Яблуко, сливи та ожина чудово відчуються на півночі Техасу. Персики та цитрусові, особливо знамениті техаські грейпфрути, процвітають у південних долинах. Виноград та чорниця добре ростуть у регіоні Хіл-Кантрі, а кролікові чорниці – у вологіших зонах східного Техасу. Узбережжя Мексиканської затоки ідеально підходить для вирощування вічнозелених дубів, пеканів, цукрових ягід, хурми та мескіту. Від холодостійкої салату та капусти до теплолюбної бамії та помідорів, техаські садівники можуть вирощувати майже всі овочі в співочий період сезону.
На півночі Техасу можна дотримуватися стандартного графіку посадки навесні, влітку та восени, але садівники центрального та південного Техасу повинні коригувати свої плани, щоб уникнути надмірної спеки всередині літа. Зона шість. Найхолодніші частини Техасу розташовані на кордоні з Оклахомою та Нью-Мексико. Техаський панхандл і північно-західний регіон охоплюють зони шість А та шість Б, де мінімальні температури можуть опускатися до мінус п'яти градусів за Фаренгейтом, мінус двадцять один градус за Цельсієм. На щастя, у зоні шість досить тривалий вегетаційний період, без заморозків з першого травня до першого листопада. Ця частина Техасу відома переважно вирощуванням великої рогатої худоби та зернових, але тут також зростанні багато дерев. Морозостійкість, посухостійкість та стійкість до вітру – ключові фактори для цієї зони. Панхандл славиться сильними вітрами, а іноді й помітілями та торнадо, тому тут багато вітряних турбін. Понад двадцять відсотків електроенергії Техасу виробляється саме тут, але це означає, що ваші рослини повинні витримувати сильні пори вітру. Плануючи ландшафт у північно-західному Техасі, важливо садити швидкорослі багаторичники, які можуть глибоко вкорінитися. Мульча, ґрунтопокривні рослини та низькорослі багаторичники необхідні для захисту ґрунту від ерозії та суворих зимових морозів. У зоні шість можна вирощувати велику кількість морозостійких дерев і багаторичників, наприклад. Найкращі дерева та чагарники для зони шість у Техасі. Кедровий веяс, Алмес краефалея. Техаський червоний дуб, Куеркес таксене. Бурдуб, Куеркес макрокарпа. Китайська фісташка, Пістейша чинансас. Медова акація, Галдиція триакансос. Японський клен, Ейсер полмачем. Мімоза, Елбизія джулибраїн. Чистець, Вайтекс айнаскастас. Ялівець, Джуниперес ес пі пі. Найкращі багаторичники для зони шість у Техасі. Морозостійкий гібіскус, Хібіскес мошієтос. Вівсяниця, Стечіс бизантина. Морозник, Халлеборас ікс хайбірайдас. Флокс, Флакс ес пі пі. Рожева трава мухлі, Маулинбагія капеларис. Зона сім. Зона сім у Техасі відносно невелика, включаючи більшу частину західного Техасу вздовж кордону з Нью-Мексико та південні частини Панхандлу. Каньйон Палодуро також знаходиться переважно у зоні сім.
Тут зимові температури можуть опускатися до нуля, п'яти градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять, мінус п'ятнадцять за Цельсієм, у зоні сім або п'ять, десять градусів, мінус п'ятнадцять, мінус дванадцять за Цельсієм, у зоні сім Б. Проблеми при посадці тут схожі на зону шість, сильні вітри, посухи та можливість непередбачуваних зимових штормів. Тут достатньо днів без заморозків для вирощування однорічних культур, а вибір дерев і багаторічників ще більший. Найкращі дерева та чагарники для зони сім у Техасі. Вічно-зелений дуб, Quercus virginiana. Ялівець, Juniperus S P P. Медовий мескіт, Prosopis glandulosa. Північна тополя, Populus deltoides. Найкращі багаторічники для зони сім у Техасі. Техаська червона юка, Hesperaloe parviflora. Юкка Чавеса, Yucca torchivii, Чавес. Розмарин, Salvia rosmarinus. Мексиканська перова трава, Nassella tenuissima. Оксаліс, Адафалеа bifida. Зона вісім. Більша частина території Техасу належить до зони вісім. Зона вісім А з мінімальними температурами від десяти до п'ятнадцяти градусів за Фаренгейтом, мінус дванадцять, мінус дев'ять за Цельсієм, охоплює більшу частину західного Техасу. Зона вісім Б з мінімальними температурами від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, мінус дев'ять, мінус ширина за Цельсієм, включає північно-східний і центральний Техас, від Далласа Фортворта до Остіна, а також знаменитий регіон Хілл Кантрі. Тут спекотне, сухе літо та м'яка зима, з довгим вегетаційним періодом для багатьох культур. Важливо планувати посадки з урахуванням тривалих літніх посух у зоні вісім. Також варто пам'ятати, що рідкісні суворі зимові шторми можуть знищити напівтропічні рослини та кактуси в цих зонах. Знамениті техаські блакитні квіти, Lupinus texensis, легко розмножуються самосівом у зоні вісім та теплих регіонах. Ці однорічні рослини родини бобових проростають восени, ростуть протягом зими та починають цвісти з березня по травень. Насіння дозріває всередині літа і падає на землю, щоб повторити цикл наступного року. Ось кількість гарних дерев і багаторічників, стійких до посухи та придатних для зони вісім. Найкращі дерева та чагарники для зони вісім у Техасі. Південна магнолія, Magnolia grandiflora. Вічно-зелений дуб, Quercus virginiana. Болотний кипарис, Taxodium distichum. Чинкапін дуб, Quercus muhlenbergiana. Слива, Бургунді, Prunus salicina, Burgundy. Інжир, Violette de Bordeaux, Ficus carica, Violette de Bordeaux.
Хурма, Діоспирос кейки, ф'ю. Найкращі багаторічники для зони вісім у Техасі. Шавлія, Селве ес пі пі. Мексиканська петунія, Рулея симплекс. Ехінацея, Екінеша парпарія. Мексиканський соняшник, Тисоунія дишасафалея. Лаванда, Лавандула ікс інтермедія. Зона дев'ять. Зони дев'ять А та дев'ять Б охоплюють Х'юстон, Сан-Антоніо, узбережжя Мексиканської затоки та найпівденніші регіони вздовж кордону з Мексикою. Тут іноді бувають заморозки, але цей регіон славиться вирощуванням грейпфрутів, державного фрукту Техасу. У зоні дев'ять А мінімальні температури коливаються від двадцяти до двадцяти п'яти градусів за Фаренгейтом, мінус ширина, мінус чотири за Цельсієм, а в зоні дев'ять Б від двадцяти п'яти до тридцяти, мінус чотири, мінус один за Цельсієм. Заморозки все ще можливі в цьому регіоні, що іноді створює проблеми для цитрусової промисловості у долині Ріо-Гранде. Наприклад, історичні зимові шторми дві тисячі двадцять першого року знищили грейпфрутові та апельсинові дерева по всьому південному Техасу через тривалі морози. Однак екстремальні зими не повинні затьмарювати спекотне літо в цій зоні. Садівники зони дев'ять можуть вирощувати практично безмежну кількість помірних і субтропічних рослин. Головне вибирати види, які витримують надзвичайно спекотне літо. Кількість місяців температури вище ста градусів за Фаренгейтом тепер стали звичайним явищем у центральному та південному Техасі. У дві тисячі двадцять третьому році Сан-Антоніо побив рекорд сімдесят п'ять днів з температурою понад сто градусів. Тому варто обирати теплий.